Руслана я знаю ще зі школи. Він самостійно прийшов під час початку цієї повномасштабної війни в лави Збройних сил України. Більш за все, ця людина мріяла про нашу перемогу. Це була його єдина ціль, і до кінця війни він про інші речі не мріяв, цілі не ставив і не планував своє життя. Перемога була для нього це головне.
Почали з лютого місяця, звідси з формування 86-го батальйону, з Харківської, з Барвінкового, звідти з тих країв під Близнюками. Потім приїхали на Донецьку область, під Славянськ, Довгеньке. Рота вогневої підтримки, були разом в тій роті, але в гранатометниках, я в кулеметниках. Ця людина була завжди, от кажуть, що в нього дуже боліло, але він цього ніколи не показував. Зараз, як мені вже кажуть, що в нього там, був панкреатит сильний.
Господу упокої душу спочилого, новопреславного воїна Руслана і всіх борців за волю України у місті світлому, у місті спокійному, у місті квітучому.
Он был примером. Я с первых дней с ним и до последнего был с ним. То есть это настоящий воин.
Руслану назавжди залишиться 41 рік, але перефразувавши відому фразу, що всі помруть, але не всі живуть, я хочу сказати, що Руслан прожив гідне життя і завершив це життя у військовому однострої. Руслана не вбила ворожа куля чи осколок, але його вбила війна.